Здоровенькі були, друзі мої! Нарешті ми знову з вами. Поки у нас іде slow season, міжсезоння, у нас більше часу є, більше бачите відео, тому підписуйтесь, не забувайте ставити лайки, коменти. У нас буде невелике коротке відео про те, як ми їдемо лікувати діткам зуби Ігорю та Заріні. Заріна більш терпляча, Ігор дуже боїться, але я впевнений, що все буде норм. Який прикол? В Америці багато всі платять за страховку здоров'я, і кінець року у тебе є сума, яку страховка може перекрити у випадку лікування. І в кінці року всі намагаються всю суму використати, щоб не платити шалені гроші за лікування. І от ми зараз теж, я нарешті, спустя аж цілих рік і 4 місяці, я роздуплився, як у мене працює страховка, що у мене їх виявляється 3 на нашу сім'ю. Одна йде на дантиста, одна на окуліста і інша на все інше здоров'я. Тому їдемо, насолоджуємося пейзажами, і наступне включення, мабуть, вже буде з стоматолога. Така невеличка ігрова площадка у стоматології дитячій. Що? Да? Обійди її просто. Ти можеш обійти її.
So close. Open big. Ah, there you go. And it's gonna sit kind of like right super big. There you go. And but Perfect. Okay, open super big. It was stuck, sorry. Take my time.
Угу.
I see Dory up there. Oh, you open. Perfect. Hold up above your and go ahead and bite down. Perfect, like this. Perfect. And go like this for me. Awesome. Bite down all the way down. Awesome. Okay, and the same thing that you did on that side, just with this side now, okay? That was perfect.
19 and 30 have some occlusal decay. Open wide for me.
Do you want to do fillings? He does, and it kind of just makes them hallucinate for a little bit.
Open real wide for me.
And they're still awake for it, but they're not coherent. Great job. That makes a silly race car noise. What is that noise? Use my straw to get some of that water out of there.
Ну що ж, сьогодні був у нас тільки огляд, зробили знімки і почистили зуби. Це обійшлося в 300 баксів, на кожного по 150, це страховка повністю перекриває. У нас на кожного страхова можна перекрити по 1500 доларів. Щоб ви не обольщались і зрозуміли, що це тут ніфіга не коштує. Ну, я маю на увазі, що це взагалі копійки для стоматологів, що вони тягають набагато більше. Зараз я вам покажу прайс, скільки нам потрібно на наступний раз заплатити. Значить, по Ігорю у нас виходить 833, це буде йому коштувати лікування зубів. Долари 615 перекриє страхова, 217 баксів нам треба заплатити. За Заріну 2130 буде коштувати лікування зубів, 1612 перекриває страхова, 517 ми маємо заплатити. Але так як у нас ліміт 1500, то у нас ще плюс 112 баксів до нас іде. Але в неї вже використано 1000, скільки? У нас залишилося 1196, Тому скільки там 400, 300, да, з чимось баксів, ще плюс до цієї суми, що нам треба буде сплатити. 800 баксів там з чимось, і у Ігоря, коротше, 200, там, 1050, 1100 баксів. 1100 баксів – це те, що ми маємо зі свого кармана заплатити після того, як перекриє страховка. Але ми пояснили ситуацію, що ми хочемо розбити цю суму на наступний рік, тому що у нас страховка покриває тільки 1500. І саме цікаве, що страхова наша дала їм відповідь, прислала, що у нас покриття йде 2000. Це враньо. І таким чином ми б заплатили цій компанії ще більше. Або вони надурили нас, або страхова щось наплутала. Коротше, і страхова б не перекрила би стільки би, і ми мали би платити зі свого карману зобов'язання. Здається, це вигідно страховій заплатити за нас менше, ніж вони хотіли. Коротше, всім вигідно, окрім нас. Тому ми розбили так, ми зробимо наступний візит Ігорю всі зуби, ці 800 баксів. 200 заплатимо зі свого карману, у нас немає вибору. Це входить в страхову. І Заріні ми розоб'ємо на два візити. Вони і так хотіли на два візити розбити, але ми, мабуть, це зробимо один візит в грудні 24-го, і другий візит буде у січні 25-го, коли оновиться вже страхова, і ці суми всі обновляться, щоб ми не платили вже стільки грошей. Якось так, тому побачимось. Коротше, далі буде просто склейка, і це вже буде 19 грудня, як ми знову їдемо в Айдахо лікувати зуби дітям. Люди їдуть на роботу. Люди їдуть на роботу. Здоровенькі були, друзі мої. Другий заход на лікування зубів. Пройшло вже 2 тижні, і ми їдемо вже конкретно лікувати дітям зуби. Як ви бачите, вже випав сніг, але сьогодні нам повезло. Останні пару днів була плюсова температура в день. Ніфіга себе летить. Дороги підтаяли, асфальт сухий, вичищений. Тому тьфу-тьфу-тьфу, тьфу-тьфу-тьфу. Всіх заплював з усіх сторон. І все нормально, дорога дуже хороша. Дай Боже, щоб така вона була весь час, туди і назад.
Yeah, so we just like that. Good job. I'm gonna put your glasses That's okay.
I'm kind of scared.
It's okay to be scared. But guess what? That
Снимаем все.
Все снимаю.
Окей. Не могу двигаться. Не могу руками подвигаться.
Понял, это нормально. Все добре. Тобі хочеться сміятися?
Нет.
Тобі хорошо?
Угу.
Little towel here to give your cheek a really big hug. Just like that. And then I'm going to have to pull on your cheek and tickle that guy a little bit. Can you show me how big you can open again? Whoa, that's wicked cool. And then can you do me a big favor? Can you show me how to take a big sniff through that nose? Good. Can you show me how to wiggle those toes? Do you have cool toes in those shoes? Wiggle those toes for me. Good job. Oh my gosh, you are awesome, my friend. And can you show me a wiggle of those toes again? Nice. So it's going to feel kind of funny like that for a couple hours. Your toes will start.
Here we go. Dad's right there. We're going to go.
Yeah. Oh, that is awesome, sweetheart. And can you show me how to wiggle your toes? Do you have toes in those cute shoes of yours? Oh.
You can just give Ariana a heads up just to have them when they're done over there, just to have them wait out front. Just so it's not crowded in here.
Yep. That's going to work.
You are all done, bud. Now we're going to let you breathe through your nose for a few more minutes. You did so good.
Wait. It means that you teeth away already?
Yeah, we've got it. Do you want to see it?
Yeah. I don't know. I thought it's there still.
Yeah. Look, there it is. Cool, huh?
I think it's still there.
Nope, it's right here. This is your tooth. Yep.
I think I can see it. I don't.
It's not I can't see it.
Nope, it's gone. It is all gone.
This is awesome.
Ігор, Ігор, не надо.
Oh, make sure you're biting. You okay?
У тебе, да, <laughs> мышца не контролюється. Поїхали вниз трошки. Потім наркоз отойде, буде нормально. Ти, Ігор, ти тепер похож на Сильвестра Сталлоне. І так дають монетки, і можна щось вибрати, як награда.
If we because it's the same.
Ігор, це бабі Світі записую. Все хорошо? Зарін, все нормально? Ігор, нельзя доставать руками грязными.
Якийсь я старий на цьому відео. А взагалі я молодий, баба Ягодка опять. Мені скоро 18. Полікували ми зуби. Заринка лягла поспати трошки, відпочити. Процес ви бачили всі, їх приспали, цим веселящий газ дали. Потім обкололи їм весь рот, коротше, обезболом. І тоді вже там всі процедури робили, але за годину дві дитини справились. Не все, звісно ж, а по кожному видалили по зубу, плюс поставили коронки, там підліпили, підточили. Ігорю ще один візит потрібен буде, Заріні ще два візити, ну це точно, а може і три навіть потрібно буде. Тому будемо дивитися далі. Для вас це буде одне відео, для нас буде це, скоріш за все, історія розтягнута на пару місяців. Але сподіваюсь, з позитивним результатом і взагалі по ітогу ми зможемо розказати, що, як перекрила страховка, скільки ми заплатили з власного карману, скільки закрила страховка, як взагалі весь процес пройшов.
Заріна, ти маму любиш? А ножкою пошевели?
Ножками
Ножками пошевели?
Молодец.
Еле-еле бідненько просипається, дуже важко. Але все, всі зубки полікували, все хорошо. Дуже важко. А ручками пошевели?
Ручками.
Зайка наша бідненька. Ай.
Все, можешь ложить.
Полікували Зарінки зуби. Вона ще відходить від седації. Але вже всі повністю зуби поліковані нарешті. Це так важко, як вони оце після наркозу відходять, капець. Так їх жалко. Ну і тут час для мого коментаря. Значить, ми не записали передостанній візит, тому що діти кричали, плакали, їм було боляче. Хоча їм робили той самий газ, хоча їм робили анестезію місцеву, обкололи там їм все, але все одно вони відчували сильно біль, ми їх тримали, коротше. І яка тут у нас є теорія? Що нам намагалися продати і нам продали седацію. У них є договорняк з людиною, яка робить седацію. Вони просто таким чином, обдурюючи пацієнтів, як ми вважаємо, продають седацію. Тому що ми не бачимо інших причин, чому перший раз газ працював нормально. Добре газ, анестезія, вона завжди працює однаково. Їй обкололи, Зарінка кричала, просила, що не треба, їй боляче. Їй обкололи все, і все одно вона відчувала. Вони кажуть мені, ну ми їй дали вже максимальну дозу, ми вже більше не будемо, не можемо давати. Ви бачили на початку відео, як вони себе почували, коли перший раз прийшли. Був газ, була анестезія, вони вже після газу не відчували уколів. Їм робили уколи, вони не відчували. Тут їм робили уколи, вони кричали, їм больно, плакали, їм лікували зуби, їм кричали больно. Перший раз їм по одному чи два зуби полікували і ще й виривали зуби, і вони не відчували нефіга взагалі. Тут вони отримали великий стрес. Ось вам корупція, американська корупція в чистому вигляді. І насправді багато людей навіть не розуміють, що з ними прокрутили якусь справу, вважаючи, що в Америці немає корупції. Багато всяких відео, історій можете погуглити в інтернеті, як дурять в Штатах усілякими різними способами, як і у всіх країнах. Дуже набагато філігранніше зроблено, ніж в інших країнах. Отака у нас неприємна історія. Тому у нас на другий візит взагалі ми не могли нічого знімати, бо ми допомагали тримати дітей, самі стресували сильно, звісно. І передостанній візит ми взагалі не записали. Коли я оплачував рахунок за передостанній візит, вона мені каже: ви ж записались на седацію. У Ігоря це вже було все. Це був останній взагалі візит його, тобто йому все долікували. А Зарінки сказали, ще треба. І вже типу під седацію. Я кажу, а скільки вона коштує? Вони кажуть, 400 баксів, але виключно готівкою. Вони не приймають карткою цю оплату, тільки готівкою приймають. Все. Що теж дивно, правда? Вони кажуть, ну ви можете піти типу до лікарні, якщо вам треба, там можна там зробити, але там буде там в 3 рази дорожче, ніж у нас. Коротше, схема на схема, це класна лікарня, така дитяча стоматологія повністю. Все. Перших два візити було супер, вони всі привітливі, все класно, все, ну, ви бачили, все відпрацювало, було дуже, дуже добре. Третій візит у них вже по схемі, віддать, відпрацьовано. Вони мені спочатку казали за цю седацію. Я кажу, ну, спробуємо без неї. І потім вони навмисне або щось колять не те, я не знаю, або воду, або херу знаю, може нічого там ще не колять. Я запитував знайомих стоматологів, мені теж сказали, що не може бути такої реакції. Типу, ну, седація ще плюс-мінус, як газ плюс-мінус, там може трішки по-різному працювати, але загалом він працює однаково. А місцева анестезія точно має працювати завжди однаково. І коротше, вони мені, типа, я кажу, ні, наскільки вона коштує? Не 400 баксів. Я кажу, ні, мені це не потрібно, дякую, це занадто дорого, у нас немає грошей. І ця подруга розгубилась на ресепшені, ну ви ж вже купили, ну типу, ви ж сказали, що будете брати. Я кажу, я розумію, але у мене немає грошей на це. Ні, ну ви ж розумієте, що це стрес для дітей, що їм важко буде це біль витерпіти, це, ну, травма психологічна буде. Я кажу, я розумію, але у мене немає грошей. І вона така знову, ну це ж травма для дитини, буде психологічно, їм же треба витерпіти. Я вже починаю повишати тон. Я кажу, я розумію, але ви чуєте мене, що у мене немає грошей на це. І вона ще раз, і я вже таким прям повишаю сильно тон. Я кажу, ви чуєте чи ні? У мене немає грошей. Якщо ви заплатите зі свого карману, ми робимо це. Якщо ні, так ні. Я не можу, вони з неба для мене не упадуть. І коли я вже повисив голос, вона така розгублена, і їй, мабуть, сказали, що ти маєш продати це. І вона така, ну добре. І потім щось Марина підійшла теж, ну, жінки є жінки, вона розпереживалась і каже, слухай, це ж запитай, через скільки це. Я запитую, через скільки нам приїхати, вони кажуть, там пару тижнів чи 3 тижні, не пам'ятаю. Вона каже, ну за 2-3 тижні ми насобираємо гроші, типу, назбираємо гроші, тому все нормально. Давай, ну нехай, типу, це ж реально для дитини. <clears throat> Я просто був в той момент в шоці, я розгублений, я дуже розумів сказати їм зараз, що ви найобуєте мене. Типу, і я не знав, що далі робити потім. Інша чужа країна, ми на птічих правах, що як робити. Ми згодились на седацію, у нас не було іншого вибору. Ну, якщо вони вже пішли по цій схемі, що вони не будуть нормальну анестезію робити, да, і будуть <clears throat> мучити дітей. На жаль, отак. Коротше, ми приїхали це наступний раз, і ви вже бачили все після седації. Тобто, і зробили наркоз, Але це типа як неповний наркоз. Як мені казали, вона буде, якби нічого не відчувати, буде така приспана, але буде у свідомості. Хер там. Вона спала дуже сильно. Після наркозу вона не могла вийти зі сна там ще, я не знаю, хвилин 40. Вони казали, зараз, зараз вийде, зараз там 10-15 хвилин, і вони вже самі, дивлюсь, трошки розпереживались. А потім вони, коротше, вона трошки чуть-чуть почала ворушитися, і цей анестезіолог їбався просто. І все. І нас кинули, типа, в лікарні майже вже нікого не було. Отакий у нас горький досвід. Ми її, коротше, довго откачували, ну, виходила з цього стану. Я її в итоге на руках доніс до машини. Вона в машині так само була ніяка. Оце всю дорогу їхав за нею, дивився, що вона не так голову не нахилила. Там в інструкціях було, нам бумажку давали, що якщо будете їхати після седації, то треба, щоб дитина не нахиляла голову, щоб дихальні шляхи були відкриті, ну, вивільнені, не пережималися. Ой, коротше, отака історія. Насправді все дуже гарно, класно починалося і все дуже печально закінчилось. Тому, на жаль, ми маємо плачевний досвід з медициною США і, повірте, багато все, хто має класне. Багато я бачив теж в коментарях, коли сварились за медицину США, писали: ви мені що не кажіть, але саме мене в Штатах врятували там від якоїсь болячки, ще щось мені життя врятували. Різний досвід у всіх. Але це не виправдовує медицину США. Вона занадто дорога. Страхові компанії жиріють просто них, не просто так вбили того одних з найбільших компаній страхових директора. І люди сказали, і багато людей, там, мабуть, відсотків 60 людей стали на його бік, що він месник за народ. Тому що система медицини в США дуже в плачевному стані. І у нас, на жаль, ми столкнулися з таким самим. Початок був класний, кінець жахливий. Це була торба. У нас от негативний досвід, на жаль. Хотілося б вам показати повне класне відео, але вийде отакий балакучий кінець цього відео. А з приводу вартості, скільки ми відкашляли за лікування зубів і Ігорю, і Заріні разом, за все вже це після того, як ще покрила страховка виплати, це було щось більше 2000 доларів. За молочні зуби, на секундочку. Ми там, я не пам'ятаю, скільки, 2300 чи 2400, щось таке. Дофіга, дяка Богу, нам трошки допомогли, дяка Богу, заробили і справилися. Але ми реально думали, що, бляха, ну, не витягнемо. І тим паче, що отакі найо присутні в американській системі лікування. Я впевнений, що це не єдиний у нас випадок, що вони так постійно працюють, і не єдина ця клініка, хто так працює. Впевнений на 100%. Все, погнали до нових відео.